Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 1 копійка 1992 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1.31АА. І в даному відео вкажу вам на всі особливості аверса, реверса, гурта, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково скажу, яка ціна даної монети і як часто її можна зустріти в обігові. І розпочнемо ми з того, що монета номіналом 1 копійка 1992 року, це є обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі. Що ж технічних характеристик, то вага монети 1,5 грама, діаметр 16 мм, гурт монета вона має гладкий. Що ж до визначення штампу монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні ми будемо розбирати те, як по аверсу визначити штамп 1.31, по реверсу штамп АА і яка ціна цієї монети. Найперше визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Як завжди, свою увагу ми розпочинаємо дивитись на тризубець. Ми бачимо, що тризубець випуклий, середній зуб тризубця він має потовщення в верхній частині. Листя вони плоскі, знаходяться в різних площинах. І особливістю штампу перший те, що біля дати внизу є хвостик, що йде до цифри 9. Коли ми визначили, що перед нами штамп перший, нам треба визначити, що в нас підвид 1.3. Як же визначається підвид 1.3? На що ми звертаємо увагу? Після того, як ми побачили, що тризубець має потовщення в верхній частині, ми свою увагу переносимо в праву частину монети. І бачимо, що верхівка правого верхнього листа, вона що зліва, що справа ступінчата. Саме це є основна відмінність, що відрізняє штамп 1.3 від штампу 1.1 та штампу 1.2. Коли ж ми визначили, що тризубець має потовщення в верхній частині, з правої сторони у нас зліва та справа ступінчато, ми свою увагу переносимо на ліву сторону монети. І штамп 1.31 характеризується так. Шрифт букв та цифр він товстий. І є деякі особливості у розположенні цих зерен, що ви бачите зараз перед собою. Для того, щоб їх визначити, як відрізняється штамп 1.31, 1.32, 33, 34, 35, перейдіть по ссылці на каталог ІТК. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1.31, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АА. Як же визначити штамп АА? Щоб визначити штамп АА, ми спочатку визначаємо, що в нас штамп А. Штамп А характеризується так. В всіх гронах ягоди малого розміру В гроні номер 2 у нас форма прямокутного трикутника. Саме це вказана особливість штампу А. Що ж до штампу АА, він іде уточненням і говорить нам про те, що шрифт букв тонкий, а ягоди вони малі. Коли всі ці особливості сходяться, ми можемо з певністю сказати, що перед нами монета, що має штамп 1.31 АА. Що ж до гурта? Гурт у монети гладкий, на ціну він не впливає і у штамп він не використовується. Тому коли ми оцінюємо монету 1 копійка 1992 року, нам треба знати лише дві сторони – аверс та реверс. Що ж до ціни даної монети? Коли ми звернемось до каталогу ІТК, то ми побачимо, що монета має другу ступінь. Це говорить про те, що вона зустрічається приблизно одна на 5-10 тисяч монет звичайних штампів. До ціни монета вказана, що коштує від пів до 1 долара. Але, як показує практика, ціна монети згідно проходів на аукціонів на даний час складає від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Чому ціна від 50 до 70? Все залежить від стану монети, того, наскільки зацікавлені колекціонери та скільки на ринку даних монет. Якщо у вас виникли питання по тому, як визначити штамп 1.31 АА по каталогу ІТК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступних відео з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики даних монет і які монети можна зустріти в обігові. Одна копійка 1992 року вже виведена з обігові, зустріти її не часто, але в деяких людей їх залишилося і кожен може перебрати і дізнатися, яка ціна даної монети. Ми з вами переглянули відео по всіх цих монетах. Хто хоче дізнатися, які ще є штампи, є посилання на список відтворень на YouTube каналі Життя колекціонера. Тож на цьому закінчую відео. Всього найкращого!